Всім доброго раночку. З понеділок уже. Понеділок вирішив пораньше виїхати, щоб побільше попрацювати. Щоб побільше встигнути. Ну, вітаю, перший глядач. Хтось також зарання не спить. О, втік. Думаю, я тяну його такі ефіри, думаю, ляжу посплю. Так, виїзд на главну. Це на більш-менш нормальну дорогу. Не хоче обходить, як хоче, я тобі моргнув, тянися. А він на бух на рибалочку їде з лодочкою.
Так, тут білоруси як асфальт робили, нерівний стик залишили. По встрічки доводиться об'їжджати. Всім доброго раночку. Ставимо подобаєчки. Да, в таку рань не густро з глядачами. Ну, хоч так. Ну, вже перший хтось є, хто вподобаєчку поставив, дякую. Так, люди вже на роботу чекають їхати. Автобуса чекають. А я вже на роботі. <coughs> Каже, кому найближче саме на роботи? Дальнобой, далекобійнику прокинувся, вже їдеш, вже на роботі. Привіт, привіт. Куди їду? Їду до Одеси, до Одеси. З гранітного кар'єра. Привіт, привіт, Харкову. Що тут світофор не працює? Привіт, привіт. Одеса, Одеса. Тут тримаю до Одеси. Ставимо подобаєчки, підтримуємо ефір, буду дуже вдячний.
Привіт, привіт. Да, дорога так собі. Що зробиш, яка є? Привіт, але це ще не Одеса, це Вознесенський район тільки. Де виїхало поперед мене, почало щось чудити тим Фольксвагеном своїм і єлі їде. Ну то дай уже газу і їдь, ти ж що не розумієш, що фура ззаді їде. Не проснувся. Японія проводить навчання по захваті Р Ф біля островів Росії. Якщо так, то японці молодці. Якщо так, то я за них даже саке їхнє вип'ю. Хе-хе. Добре, що той Volkswagen все-таки поїхав, а то на підйом би мене тормозив. Ні, Одеса — це українське місто, Дениска, будеш знати. Почитай трошки географію. І всі, якби, українські міста — це українські міста, розумієш, Дениска? Ти ще не проснувся, мабуть, або ще спиш, то не розумієш, що кажеш. Або просто. Або просто не розумію, що кажеш.
Да, дорога трохи вбита. Що зробиш? Що маємо, те маємо. В Україні, так як в всіх цивілізованих країнах, є хороші дороги, є погані дороги. В Миколаївській області, на жаль, більш поганих дорог, ну, так як їх не встигли відремонтувати, бо війна почалася. Так, дороги будуть хороші, коли Росія виплате репарації Україні. Зараз ми на ті репарації відбудуємо дороги і все. А ви будете їх виплачувати. Привіт, привіт, Толік. До Одеси їду, до Одеси. До сонячної Одеси їду. А що ти там розказуєш про Крим? Я їздив туди, і там завжди були хороші дороги. А ви, кацапи, як завжди, прийшли на все хороше. А ну нічого, ми вас вигонимо. Будете, будете. Германія теж думала в тридцять п'ятому, як составляла план напад на Совок, що вона виплачувати не буде. Ну виплачувала. Так само і ви будете виплачувати. Зло буде переможене в будь-якому випадку. Дякую, хто вподобаєчки, сердечко ставите. Да що ти там розказуєш, аркашка чи алкашка? Що ти маєш до того Донецька, що ти маєш до тих дорог? Привіт, привіт. Не чуди. В селах были плохие, я живу в Крыму, мне виднее, я в Украине, что я буду выплачивать? Так а ты, Леонид, при чем тут? Я говорю, Росія буде виплачувати. Володимир Модуляк, в інтернеті купа відео, Крим хоче назад до України, про життя в Вузькому Криму. Так і є, ну. Це по-перше. А по-друге, хто б там що не хотів, ну, українські міста – це українські міста. Не більше, не менше. Донатимо на дрони помсти. Дякую за підтримку. Все вірно. Ну, грузовички ось на завантаження їдуть, ніхто не спить. Дімончик поїхав. Раніше в моїй фірмі працював, зараз в іншій працює. Ставимо подобаєчки, не жмемося на подобаєчки.
Денис, та Крим нікуди уходити не буде. Крим — це є Україна, просто тимчасово окупований. Не хвилюйся, все буде добре. Все буде Україна. Вон людина пише, що японці хочуть вас уже острова позабирати. А ви тут глупостями займаєтесь. Україні передають новий пакет дальнобійних ракет. Сподіваюсь, болотяні мешканці відчують їх на собі. Якраз в якийсь період зими. Денис, ну, ти якийсь некомпетентний. Ти книжку по географії, історії відкрий, почитай. Слава Україні! Привіт із Грузії. Привіт, привіт! Грузії. Україна була завжди за Грузію, а Грузія підтримує Україну. Молодці, дякую. Ракети, ракети, Денис. Не вам же тільки можна пуляти. Доброго ранку, Василь, радий тебе бачити. Доброго, доброго, Афанасій. Ти також на роботу збираєшся в таку рань. Героям слава і смерть російським окупантам. Україна понад усе. Дениска, скільки тобі років? Бо ти таке пишеш, ти, ну, з якого ти регіону? Просто цікаво, бо ти таке пишеш, або тобі п'ятнадцять років от сили, і ти з якогось аула, або ти бот із якогось аула. Так, працюю. А, гарного дня, Афанасій. Понеділок пораньше завжди вирішили попрацювати, не тільки я. Афанасій, в цьому году на морі були? Бо вже, блін, другий місяць літа підходить до кінця. Дениска, що там таке? Я говорю, з якого ти аула? Ти мені якесь Т Ц К там розказуєш. Це ж твого дозволу, Дениска, ждем, розумієш? Як тебе все хвилює. Тільки не то, що треба нам. Ти книжку собі з географії закажи в інтернеті.
Дениска, що ти маєш до Т Ц К і що я маю до Т Ц К? Можеш пояснити? Що тебе так це паяє? Хто ухилянт? Ти? І бігає Т Ц К. Так і є. А як ти дізнався? Т Ц К допомагає знищувати узьких. <laughs> Хе-хе, це точно. Вся Україна знищує узьких. І весь світ підтримує Україну. Бо Україна захищає свої території, с- свій дім. Куди їдеш? Привіт. До Одеси. До Одеси їду. Ну, солярка по шістдесят одній гривні, нічого собі. Вадим, а ти зараз теж договариваешься? Дениска, тебе, видать, Т Ц К ображало. How is going, my friend? Hello, my friend. I live in Ukraine. I work in truck driver. Привіт. Привіт, привіт. Hello. Доброго ранку. Доброго, доброго. Ставимо подобаєчки, підтримаємо ефір. Видно, що справжніх українців більше є на ефірі. Вітаються. Да, тебе завезу зараз. Мутадорна. <laughs> Ну, Мутадор. Я стою на обліку в воєнкоматі і поновлюю вчасно дані. Володимир, молодець, але кому ти пояснюєш? Той Дениска навіть не пише, з якого він аула. Воно чат, навіть, ой, бот якийсь, навіть. Доброго ранку, доброго, доброго.
Watch область із this. Миколаївська область. <laughs> Область. <laughs> Миколаївська. Хіба область буде по-англійськи область? Що ігнориш? Денис, так а що ігнорить тебе? Я запитую, ти з якого аула, звідки ти будеш сам? Ти не даєш відповідь, ти щось пишеш і пишеш, але не те, що треба. Ну, блін, червоний. Це ж треба таке. Дениска, а що ти взяв, що я ухилянт? Можеш пояснити? Їдемо в сусіднє село на дискотеку. Майже, але їдемо в Одесу до моря. Але не на море. А робота така у мене їздити в Одесу. Соус масло. Та ні, Денис не з окопів пише, він пише з аула якогось там, де світла немає. Або де світло бачили тільки з ге- від генератора. Заходив на стрім узких, то у них перша тема, з якою статтею йдуть служити в армію Р Ф. Друга тема, як втекти <laughs> за бугор з Р Ф. <laughs> Ну, їм же той їхній главний петух обіцяє там по десять мільйонів чи по скільки рублей. І от і все біосміття йде, думає, гроші заробити, а потім їх прикидають українською землею. Денис, так вас, я ж тобі кажу, твоє біосміття саме йде здихати в чужу країну. Ви там не можете своїми руками грошей заробити, можете тільки пити, курити і тунеядствувати. Йдете за легкі гроші, вам там обіцяють, що просто. Просто так десять мільйонів. От ви йдете, а потім, коли розумієте, що ви на чужій території, то вже пізно. Так я й говорю на мові людей, розумієш? О, типам двом хорошо зранку. Дениска, дивись, бо в аулі світ ви- виключать. Ставимо подобаєчки.
Блін, зраночку не поснідав, а зараз уже пробиває на їду щось. Денис, загуглюю через V P N, які інваліди воюють, як заселяють, підписувати контракти і вже почали для С В О. Володимир, та ти ж не докажеш їм нічого, я ж кажу, воно або бот, або з якогось там аула, ну, так що там можеш не доказувати. Воно некомпетентне. Місто Вознесенськ. Це місто Вознесенськ. А розвалене це там, де ти мешкаєш. Це місто Вознесенськ. Місто Герой Вознесенськ. Причому неодноразово герой. Блін, такий червоний тут довгий. То капець. Так, сідає телефон. Підзарядю. Потім знову буду вести ефір. Всім гарного дня.